Мрійник, який не знає слова «неможливо». Таким залишився у світовій історії новатор і талановитий бізнесмен Андре Гюстав Сітроен. Він народився п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у Парижі, а сорок чотири роки по тому, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році літак у небі над французькою столицею намалював п'ятикілометрове ім'я Сітроен. Воно швидко розчинилося в повітрі, але назавжди лишилося в серцях французів. На той час це був космічний прорив у рекламі. Сміливі рішення і розумний ризик, а головне – неординарність мислення перетворили Андре Сітроена на непереможного гравця автомобільного ринку. У наші часи сама автомобільна марка, здається, генетично пов'язана із своїм засновником. Інновації в родині Сітроен дивують світ, наче откровення з космічного простору, і змінюють хід автомобільної історії.
Creative Technology. Это всегда был, э, как я, как я уже говорил, это всегда был э, инженер, которые придумали э, новые инновации и которые не боялись э, это делать для всех.
Цільнометалевий кузов, гідропневматична підвіска, поворотні фари, технологія стоп-енд-старт, панорамне скло. Своїми інноваційними та сміливими рішеннями Сітроен будував і будує автомобільну моду не тільки у Європі, а й у всьому світі. І при цьому не припиняє пошуків у царині дизайну та комфорту. Словом, у Сітроена є пропозиція і для росіянина, який цінує швидкість, і для француза, який переймається комфортом, і навіть прискіпливий та заощадливий українець залишиться задоволеним.
Нам очень приятно, что спрос на автомобили Citroën постоянно растет, а детище Андре Ситроена не устает радовать нас новинками. Так и сейчас мы с нетерпением ожидаем пополнения Citroën си четыре Picasso, э, презентация которого состоится совсем скоро, первого марта.
У харківському салоні «Сітроен» на Московському чекають на шанувальників французького автопрому щодня. І, до речі, традиціям тут ніколи не зраджують, адже перший в світі тест-драйв також вигадав і влаштував Андре Гюстав Сітроен.